Привіт, любителям мікроконтролерної техніки. Хочу вам продемонструвати етапи тестування домашньої мікроконтролерної системи, побудованої на мікроконтролері 8051. Плата спаяна на макетній платі розміром 90 на 150 мм, 30 на 54 отвори, і містить 5 інтегральних схем та групи однорядних гнізд на звороті плати, на які виведені шина адрес, шина даних, порти P1 і P3 та керуючі сигнали. А ось це кросплата. Це плата, з допомогою якої всі сигнали згруповані в потрібну вам конфігурацію системи. Вона також спаяна на макетній платі такого ж розміру і вставляється в гнізда центрального блоку. Отже, що ми будемо тестувати? Спробуємо перевірити правильність функціонування порту P1, шини адреси даних, правильність запису в оперативну пам'ять і читання з неї. Тестова програма складається всього з 8 байтів. Ой, так в мене ж нема програматора, скажете ви, не біда. Ви можете власноручно спаяти цю програму на діодній матриці. Потрібні лише дві мікросхеми, 26 діодів і невеличка макетна плата. Ось така, як ця, дивіться. З текстом програми та електричною схемою матриці можна познайомитися на цьому малюнку. Текст програми супроводжується пояснювальними коментарями, з яких легко зрозуміти логіку тестування. Якщо ж у вас є програматор, зокрема як в мене саморобний для програмування постійної пам'яті з ультрафіолетовим стиранням, чи якоїсь іншої, то ось така подібна плата.
А де ж дисплей, спитаєте ви, а ось він, також саморобний. Зелені світлодіодні індикатори виводять значення адреси пам'яті, а сині – шина даних, куди подається вміст порту P1. Пульт вводу на цьому етапі конструювання ще не потрібен, достатньо провідником подавати сигнал низького рівня, земля, логічний 0, на відповідний розряд байта порту. Якщо стан міняється, і міняється саме в потрібному розряді дисплея, значить, система працює правильно.